Зараз ми оцінюємо стан всіх інших вузлів, які могли отримати пошкодження. Та, в принципі, всі запчастини в основному вже замовлені. Є деякі питання, які ми зараз в короткий час вирішимо. Я думаю, в принципі,
Я со всей дури тебя поцелую, как только докурим в натуре, ведь губы к натуре блестят и подходят по цвету волос и фигуре, минуя паршивые.
Багато з неї буде роботи?
Та ні, Віталік вже, он, бачиш, перевірив зараз стійки амортизаторів на їх рівність, люфт, от, що вони працюють. Ми вже поставили підрамник зараз.
Е, да. Блін, ви мене всі збиваєте, у мене паскуди.
Рубрика «Машина из Америки». Новенькая на канале.
Так.
Объясни, почему здесь стоит эм пять?
Представляєш, приїжджає М п'ять з Америки вже з мерчем К два.
Так, я, давай определимся, мы говорим в ролике на русском или на украинском?
То ж кажу ж, українською.
Добре, добре. Е, це авто клієнта, він займається тачками з Америки.
Ні, ні, це не авто не клієнта, і він не займається. Це авто наше. У нас є К два Автотрейд. Е, спочатку ми позиціонували себе в напрямку того, що продаємо автомобілі тільки наших гостей, які там приганяють авто на продаж, підготовлюють у нас, роблять їх і потім хочуть їх продати. Ми зараз зробили площадку і продаємо ці машини. І наразі вже запустили перших три машини. Це одна, сама перша наша приїхала, преміум сегмент, автомобілі з Америки, які ми приженяємо, приганяємо під, під цей. Е, приганяємо на продаж, щоб вони, вони в наявності, якісно зроблені, ми даємо гарантію на наші виконані роботи.
Е, Ми взагалі виступаємо гарантом в даному випадку з автомобілем.
Це авто, яке приїхало, вже його замовив клієнт, йому ви її знайшли. І чи це просто ви її зробите і лише потім тільки продаєте?
Дивись, е, дивись, тут е, купляються автомобілі не під клієнта. Е, Хоча ми можемо підібрати автомобіль любий під нашого гостя, під нашого клієнта, під їхні бажання. Але от ми зараз, у нас три машини: М п'ять, е, Audi S п'ять і B M W M вісімсот п'ятдесят X I. Е, Ці всі машини двадцять першого року з максимальною комплектацією. І от, наприклад, Audi S п'ять вже хочуть купити в дорозі. Тобто вона ще пливе до нас, ми її хотіли відре-, відремонтувати і продати. Відповідно, вона ще не доїхала, але вже її хочуть купити. Макс, ти колесиками їздиш прямо по шлангу. А наушник під сидушкою.
Це паралельно відбувається хімчистка, просто не відриваючись від процесу.
Да, ти вже бачиш, навчив мене спілкуватися на камеру навіть під моїми підлеглими хлопцями нашої команди. От, е, якщо безпосередньо будемо говорити про цю, про цей автомобіль, то цей автомобіль на автобамі, його трошечки покрутило. Е, зовнішнє пошкодження тільки заднє ліве крило і пошкоджені були колеса. Ми вже одразу колеса замінили, зараз поставили восени двадцяті. От, е, стріляна безпека, торпеда ціла, безпеку повністю відновимо, купимо нову. При транспортуванні, е, пошкодили нам капот. Є пошкодження капоту тут і тут. Якщо не, ну, ми будемо спробувати його спасти без фарбування, але автомобіль був застрахований, коли ми його купили. І тому страхова компанія має компенсувати нам компот. Компот. Компот.
Копот.
От. Е, тут, е, можна все показати, лонжерони всі на місцях. Телевізор він взяв на себе основний удар. Е, був удар більш по нижній та частині, але поддон цілий, і коробка ціла, і задній поддон цілий, так що тут все гаразд. Обережно я закрию.
Я бачу, коли зробив підйоми, купу цих запчастей. Це, е,
Це дефектовку. Це ми вже зробили розбір запчастин, які були поломані, які треба було дефектувати для того, щоб підібрати конкретні деталі за нумерацією оригіналу, болти, кліпси і так далі. Тому це все було демонтовано.
знаючи просто багато проєктів з Америки, тут наче немає нічого дуже військового. Тут крило та якась косметика.
Дивися, дивись, іди сюди, я тобі покажу. Саме, саме взагалі основна агрегатна частина, так, це є там частина крила, але це бляшанка. Ми будемо так врізати четвертину сюди, варювати і фарбувати її в колір. Але фарбувати ми будемо повністю усю стійку, оскільки у нас колір Frozen Black, він є матовий. І ця машина вже вся повністю приїхала в броньованій плівці.
Угу.
Тобто просто треба буде покрасити одне крило. Тут не треба буде не робити якийсь перехід, там, напил на двері і так далі, бо двері у нас цілі. Оце є основна агрегатна частина. Це телевізор. І знову ж таки, ти покажи, вона ціла.
Е, трошечки зогнутий, але сам агрегат цілий. Тобто всі диф- лонжерони, всі цілі, нічого машину в кузов не повело. От. І навіть якщо би повело, то відповідно і вартість автомобіля була би нижча, і ми б все зробили якісно, так як потрібно. Єдине, що не подобається, я не знаю, де це роблять, чи в Америці, чи вже в Литві, в Латвії, чи в нас. Трохи покрали, вкрали спойлер карбоновий, отут, зрізали, вкрали блоки Harman Kardon для музики. То таке, коротше, трохи болти покрали з колес.
Але я так розумію, це розповсюджена тема, навіть коли раніше тачки стояли в порту в Одесі, там просто...
Ну, я цим не займався ніколи. Я купляв автомобіль з Америки, але я безпосередньо не супроводжував якісь там логістичні маршрути, не контролював купівлю, продаж автомобіля. І наразі процес відновлення авто, то зараз зіштовхнувся, то це якби трошечки факап, знаєш, бо, ну, на прикладі, тут дивись, карбонова стеля, карбонова криша, карбонові дзеркала, карбонові зябри, і впевнений, що були карбонові ноздрі, карбований задній спойлер, навіть карбоновий дифузор стоїть посередині. Тільки дів коштує тисячу триста євро, але він є. А тепер, прикинь, спойлер вкрали, ноздрій нема.
Та і я знаю, скільки коштує Harman Kardon. Це...
Ну, да, тому, тому трошки неприємно. Але то таке, ми з цим всім справимося. Автомобіль, ще раз кажу, Competition ем п'ять двадцять першого року, пробіг там що-то порядка сорок тисяч кілометрів. Пошкодження ми вже бачимо всі. А тут у нас безпека, ми все відновимо, автомобіль на масажах. Ну, максимальна комплектація майже, я так розумію.
Які зараз е, наступні будуть роботи з нею? Її зараз гнали на дефектування, а що потім? Вона...
Ми хочемо її спочатку зробити технічно справною. Там замінимо передні рычаги, перепровіримо тормозну систему, бо там трошечки на лівому супорті лопнув.
Е, малярні роботи будуть проходити тут, на K два Сіті?
В кінці. Так, так.
Тобто я просто наступне включення, я думаю, десь зроблю вже, коли будуть робити крило.
Е, я думаю, що так, так. Так, ми будемо...
Це тачка на прокачку?
Я би став як Ван Дам, знаєш? Це є скарб.
Е, B M W, B M W, ну не скарб. Е, що взагалі з нею?
Дуже багато, так.
Скільки часу минуло з того, як ми виклали цей рілс? Там два, два дні?
Да. Е, так, два дні. В нас не стояла задача її швидко зробити, оскільки є черга обслуговування автомобілей, але Звільнився у нас один підйомник, і ми разом з нашими партнерами, колегами вирішили все-таки зайнятися даним автомобілем B M W M п'ять. Так швиденько, щоб не було дуже скучно, розповім пару моментів. Саме основне — це у нас було поставити підрамник. Ми купили новий оригінальний підрамник. Е, і чому це була одна з основних задач? Бо якщо підрамник би не став, то відповідно лонжерон треба було тягнути. А в даному випадку автомобіль є алюмінієвий, і витягувати на штапелі лонжерони – це дуже важкий процес. От, в люб...
Взагалі багато з неї предстоїть роботи?
Що що?
Багато з неї буде роботи?
Та ні, Віталік вже, он, бачиш, перевірив зараз стійки амортизаторів на їх рівність, люфт, от, що вони працюють. Ми вже поставили підрамник, зараз замінимо подушки двигуна, злили масло. Зараз завозимо повністю всі нові оригінальні деталі. Ну, частково там беушні, але вони всі якісні, цілі, не ремонтовані.
Покажу.
Е, як ти ставишся до того, Коля вже пішов, та він сказав, що через неділю вона вже поїде.
Е, В принципі, е, сабфрейм передній ми вже встановили, він чітко став на свої місця, так як, як треба. Е, Старий він нам вже не знадобиться, тому що там є такі пошкодження, які не дають нам змоги його поставити назад. Зараз ми оцінюємо стан всіх інших вузлів, які могли отримати пошкодження. Та, в принципі, всі запчастини в основному вже замовлені. Є деякі питання, які ми зараз в короткий час вирішимо. Я думаю, в принципі, на колеса поставити вдасться, а з приводу технічної частини запуску двигуна, там ще є деякі питання, які можуть нам зробити перешкоди.
Пішли, я трошки пізніму робочого процесу. Що ти зараз будеш робити?
Зараз я визначаю кривизну штоку амортизатора для того, щоб сказати, чи ми зможемо далі його використовувати, чи треба його заміна. Готово? Видно по штоку, що він має е- нерівність, і в майбутньому, якщо використовувати цю деталь, е, буде витікати амортизатор. І, в принципі, він незвичайний. Він влаштований таким чином, що всередині є електронний соленоїд, який регулює е, степінь демпфува- демпфірування е, цього амортизатора. Тому він коштує не як звичайний, трошки більше, <laughs> набагато більше.
Що? Ну то й сраку.
Зараз буде видно.